Погляд у майбутнє. Об'єднання «Самопоміч» міста Стрий розробляє план стратегічного розвитку. Фахівці в різних напрямків визначали пріоритети майбутнього та прогнозували соціально-економічний розвиток міста. У конференц-залі Стрийського коледжу зібралося чимало людей. Об'єднання «Самопоміч» міста Стрий разом із фахівцями планують стратегічний розвиток міста. Тут є економісти, енергетики, підприємці малого та середнього бізнесу. Всі вони разом визначають основні пріоритети Стрийщини.
Сьогоднішній захід – це є, власне, подивитися, як змінити майбутнє в нашому місті. А щоб його змінити, це потрібно, щоб це було цікаво всім громадянам, організаціям і людям, які тут будуть проживати і творити. Сьогодні це є перша спроба обдумати, яким чином можна вийти на продукт, як це наше місто має виглядати. А в цьому заході повинні бути залучені, власне, люди, яким це не байдуже, які мають певний досвід.
Ми, власне, запросили експертів, які мають високі компетенції в тих чи інших сферах, і які дотичні до розвитку міст. Тобто це є або конкретно місцеве самоврядування, які добрі спеціалісти. Це люди, які дуже важливі, тому що вони, вони розуміють, як це як в законодавчому середовищі. Взагалі, експерти – це люди, які мають дуже багато знань, і в ці, вони дуже добре дають таку економічну, вони дають таку основу інформаційну для того, щоб можна було гарно дискутувати і приймати якісь рішення.
Представники Львова на прикладі власного міста ділились досвідом та баченням, доповідали про залучення іноземних інвестицій, механізми громадської участі в місцевому самоврядуванні. Та все ж таки рушійною силою залишаються люди, яким не байдужа доля свого міста.
Кожен громадський діяч, який бере на себе відповідальність зробити стратегію, пам'ятав, що стратегію роблять люди, місто розвивають люди, які живуть в цьому місті. І дуже важливо, що кожного разу, коли ми акцентуємо свою увагу на певний план дій, на вироблення певного механізму, ми повинні пам'ятати про те, що стратегія починається зі школи, стратегія починається з садочку, стратегія починається з всієї мами, яка народжує дитину.
Львів є прикладом єдності, коли рішення приймаються разом із громадою. Об'єднання «Самопоміч» вже десятий рік об'єднує та активізує небайдужих мешканців, які разом творять майбутнє міста.